В Росії горить одна з будівель Міністерства оборони. Ні дня без того, як в Росії щось палає. На цей раз сьомого січня там загорілася одна з будівель Міністерства оборони. Про це пишуть засоби масової пропаганди Р Ф. Як стало відомо, зайнялося на вулиці Знаменка в центрі Москви. Там горить будівля Міністерства оборони Росії. Місцеві пожежні присвоїли надзвичайній ситуації другий рівень небезпеки. По вулиці Знам'янка, дев'ятнадцять в одній із будівель на території Міноборони почалася пожежа. Інтенсивне горіння спостерігається з вікна на третьому поверсі, сказав співрозмовник агентства. За словами джерел, вибух пролунав в кабінеті міністра Шойгу саме в цій будівлі. В той же час Патрушев заявив, що у підготовці диверсій терактів на території Росії та на окупованих Росією територіях України задіяний потенціал третіх країн, західних спецслужб. Таку версію він висунув, виступаючи на засіданні Ради безпеки Росії, в якому також брали участь призначені Москвою глава адміністрації чотирьох частково окупованих областей України, передає Радіо Свобода. Патрушев не навів конкретних доказів свого твердження, сказавши лише, що є всі підстави стверджувати, що це саме так. Він наголосив, що регулярно влаштовуються теракти проти представників влади та правоохоронних органів, журналістів, громадських діячів, але конкретних прикладів не навів. В той же час в українській розвідці припускають, що в Росії відбуватиметься бунт проти влади, яку зрештою таки змінять. У Росії зміниться режим через бунти населення. До того ж, це буде саме бунт, а не свідомий протест, оскільки у Р Ф немає громадянського суспільства. Про це заявив представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов в ефірі телемарафону. Всі сценарії колективного Путіна лягають на підготовлений ґрунт. Це народ, який сотні років жив у рабстві, там інституційно немає ані демократичних практик, ані досвіду спротиву, зауважив Юсов. За його словами, на якомусь етапі в Р Ф ціни на нафту дозволили прогодувати населення. Для багатьох цього виявилося достатньо. А решту або видавили з країни, або посадили до в'язниць. Але бунт все одно буде. Це питання часу. Якби це було громадянське суспільство, то це був би не бунт, а осмислений протест, яким був в Україні Майдан, з цінностями, з конкретними вимогами і розумінням для чого. Оскільки суспільства там немає, то це буде не протест, а бунт, який зрештою так чи інакше закінчиться зміною режиму та переформатуванням у самій Російській Федерації, переконаний Юсов. ОМОН став на сторону Патрушева. Одразу після того, як той провів нараду з генералами та офіцерами в будівлі підрозділу поліції особливого призначення ОМОН Росгвардії знову сталася пожежа. Також зафіксовано займання на території однієї з військових частин. Золотов мстить тим, хто перейшов на сторону Патрушева. Росія лихоманить. Двійник Путіна – це звичайна ширма. Іде тотальний поділ влади. Патрушева всі шанси, проте легко точно не буде. Іде тотальний поділ влади. В Патрушева усі шанси, проте легко точно не буде.
Вибухи по всьому російському кордоні з Китаєм, локальні прикордонні конфлікти Китаю та Р Ф вийшли на новий рівень. Сі буде телефонувати Путіну. Ситуація надкритична. Китайська П П О збила російський літак, який намагався атакувати колони китайської техніки, які риють укріплення на кордоні. Напруга наростає. Путін здав цю територію, але забув попередити армію та прикордонників. Сі уже вніс Хабаровськ та Іркутськ на китайську карту. Саме тому і підтримував Росію, втім плани помінялись. Китай бачить, що і без дозволу Р Ф може забрати стільки хоче, а при правильному підході світ мовчатиме, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Саме тому Сі летить в С Ш А домовлятись. Ці перемовини стануть вирішальними. Р Ф в паніці, Путіна знову кинули. Оборонятись від Китаю він не зможе, тому підпише добровільний договір передачі. Агресорка Росія вже віддала в оренду Китаю великі території, далеко не факт, що в майбутньому їй вдасться їх повернути, вважає політичний експерт Тарас Загородній. Країна-окупант Росія в період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік підписувала угоди з Китаєм щодо оренди Пекіну територій, в тому числі в Сибіру і на Далекому Сході. Китайцям дана повна свобода на орендованих землях, вони можуть добувати там копалини. Далеко не факт, що в майбутньому Москва зможе повернути землі. Про це заявив політичний і економічний експерт Тарас Загородній. В інтерв'ю Главреду він розповів про те, що Москва за останні роки передала в довгострокову оренду Пекіну великі території, там у китайців повний карт-бланш. Росія з Китаєм у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік підписували угоди про передачу в оренду великих територій приблизно на п'ятдесят років. Москва за цей період віддала в оренду мільйони гектарів, в тому числі в Сибіру і на Далекому Сході, Ред. По суті, це передача в оренду територій, на яких китайці можуть вести сільське господарство, рубати ліс, будувати фабрики, займатися видобутком сировини і всього іншого. Це фактично не підконтрольні Росії території, там свої закони, свої люди і, можливо, навіть свої правоохоронні органи, зазначив Загородній. На його думку, домовленості викликають питання, оскільки далеко не факт, що в майбутньому Росії вдасться повернути ці землі у Китаю. Тут фактично напівтемні договори, береться на сорок років в оренду земля, з нею роблять, що хочуть, і навряд чи потім повернуть. І не факт, що таких орендарів потім можна буде звідти вигнати. А що трапиться, якщо закінчиться оренда, в якому стані буде Росія? Що припинити оренду або підписати її по-новому – велике питання, підкреслив Тарас Загородній. До слова, відомо, що у невеликому поселенні на правому березі Байкалу Листвянка, звідки до Іркутська півгодини на авто, вже йдуть справжні війни між китайцями, які скупають земельні ділянки, і місцевими мешканцями. На тих земельних ділянках, які китайці купили на берегах Байкалу, будують гарні готелі, створюють сучасну туристську інфраструктуру, зіркові китайські артисти співають пісні, які прославляють Байкал. Створюють романтичні пісенні поеми про кохання китаянок на берегах Байкалу. Ці пісні – хіти китайської естради і звучать у наушниках багатьох молодих китаянок.
З кожним роком кількість китайців, які відвідують Іркутську область, збільшується в геометричній прогресії і вже давно обчислюється мільйонами. Байкал і усі землі, які біля нього належали раніше бурятам, потім прийшли росіяни, а тепер китайці. Така ж ситуація і в інших містах Сибіру та Далекого Сходу, зокрема Хабаровську. Не знаю, настільки це правда, але мені казали одні серйозні люди, що змішані сім'ї між китайцями і росіянками в деяких регіонах вже становлять близько сорока відсотків. Рано чи пізно багатомільйонна армія Китаю може прийти сюди, щоб захистити китайське населення. Путін догрався у своєму маніакальному бажанні захопити Україну до того, що Україну він ніколи не захопить, а Сибір і Далекий Схід може втратити.
Не можу не поширити цей допис. Так Міністерство оборони давно не опускало на закупівлях. З часів яєць по сімнадцять гривень, пише Борислав Береза, посилаючись на допис Дениса Долинського. Шановне Міністерство оборони України, офіційно заявляю, що в нас є можливість вже поставити до лав Зе Ес У триста нових пікапів по майже собівартості без корупційних складових напряму з заводу виробника та складу в Є С. Також ще біля однієї-двох тисяч нових пікапів на протязі року можемо законтрактувати. При збільшенні кількості зможемо, думаю, домовитись з заводом за більшу знижку. Ціна нових пікапів шістдесят шість штук Mitsubishi ел двісті джі ел ікс двадцять вісім тисяч триста п'ятдесят євро, сорок три Mitsubishi ел двісті джі ел чотири на чотири двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро, сто вісімдесят вісім штук Nissan Navara чотири на чотири двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят євро, двадцять п'ять штук Toyota Hilux двадцять дев'ять тисяч п'ятсот євро. Ціни набагато нижчі, ніж ви оголосили в тендері, в сорок п'ять тисяч за одиницю. Та нижче від усіх, хто може запропонувати на ринку даної комплектації та наявності. Розуміємо, що багато посередників та прилипал бігають по світу і шукають, як домовитися з дилерами, завищити ціну, щоб вкрасти у армії. Тому публічно пропонуємо зробити вам контракт без корупційної складової та забезпечити наших захисників транспортом. Яйця Резніков пішов, але яйця по сімнадцять залишились, пише Зіновій Бібрецький. Журналісти викрили нові зловживання у Міноборони. Йдеться про компанії, що належить депутату Миколаївської облради Тахіру Садрідінову і його братам Джамшеду і Рустамжану. Одна із фірм отримала майже двісті мільйонів за постачання форми для Нацгвардії, подекуди обійшовши відомих виробників, незважаючи на те, що профіль фірми постачання фруктів та овочів. Друга постачала продукти на замовлення Міноборони за найвищими цінами. Аллах Акбар. На оборонних закупівлях відзначилася ще одна миколаївська компанія ТОВ «С Росток». Згідно зі звітом, оприлюдненим Рахунковою палатою, ця фірма постачала харчування на замовлення Міноборони і постачала його іноді за найвищою ціною серед інших компаній. Закупівельна ціна буряка становила двадцять гривень за кілограм. При цьому його вартість у закупівлі в секторі безпеки і оборони складала подекуди вдвічі менше. Найдешевше буряк купували для ес бе у за десять-двадцять п'ять гривень за кілограм. Вершкове масло компанія постачала по двісті сорок гривень за кілограм, тоді як для ГУР масло купували по сто вісімдесят сім гривень сорок шість копійок за кілограм. Картопля для військових, придбана у фірми з Миколаївщини, коштувала сімнадцять з половиною гривень за кілограм. У С Б У вже по сім гривень сімдесят шість копійок за кілограм. Сумнозвісні курячі яйця С Росток поставляв за ціною дев'ять гривень за штуку, а поки Нацгвардія купувала їх по п'ять гривень двадцять три копійки. А що Умеров? А воно бойових генералів звільняє. На цьому все. В той же час Константин Засарський. В той же час Константин Зацарний пише: міністр оборони Умеров написав на своїй сторінці, що командувача С С О Хоренка зняли за його поданням і генерал продовжить службу в МО. Взагалі-то МО – це цивільна структура, вимога Євросоюзу, яку очолює цивільна особа, вимога Євросоюзу. МО забезпечує військо, а не планує військові операції, тим більше спеціальні. І от цивільний керівник цивільного відомства втручається в справу оборони країни, знімає з посади керівника С С О без його відома і відома головнокомандувача. Як на мою думку, це дискредитує військове керівництво, вносить розкол в суспільстві і демотивує офіцерський склад. Таким же чином кудись у порожнечу пішов організатор оборони Миколаєва генерал Марченко. Тим більше, що за захист України вже порушено кримінальні справи на Романа Червінського, Романа Дудіна, Сергія Кривоноса, Тетяну Чорновіл, Сергія Пашинського, генерала Павловського.